Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про те, що багато хто не хоче чути, але от знати треба. Це правда про пенсії в Україні. І от увага, це стосується кожного, хто зараз на пенсії або скоро вийде, бо от реальність дуже відрізняється від того, що кажуть по телевізору. І от зараз будемо говорити не про якісь складні формули, не про коефіцієнти індексації, а про те, що насправді означає пенсія для більшості з вас. Чи вистачить її не просто до наступної виплати, а на хліб, ліки, комуналку, на те, щоб не лежати ночами з думкою, як вижити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, телеграм в описі. Пишіть у коментарях, яка у вас пенсія, чи вистачає на життя. І от увага, можливо, хтось скаже, навіщо про це говорити? Це засмучує, псує настрій. Але от краще знати правду і жити підготовленим, ніж вірити казкам. Добре, розбираємось. Отже, перше, про що треба сказати, середня пенсія в Україні зараз 645 гривень. Після індексації в березні 2025 це приблизно 133 євро. Уявляєте? 133 євро на місяць. Але от увага, середня не означає, що кожен отримує саме стільки. Я прекрасно розумію, що дуже багато з вас отримують 3 тисячі, 3,5 або навіть менше. Я переконаний, 83-85% пенсіонерів мають виплату ближче до 3 тисяч, ніж до 6. А от хто отримує ці 6 тисяч або більше? Одиниці, спецкатегорії, судді, прокурори, чиновники, військові. От у них пенсії, прив'язані до зарплат діючих колег, автоматично ростуть. А у звичайних пенсіонерів пенсія прив'язана тільки до інфляції, яку сама держава часом підганяє. Тепер давайте порівняємо з Європою, бо от ми ж кажемо, що йдемо в Європу, інтегруємося, то давайте подивимось, як там. У Польщі середня пенсія 460 євро, у Німеччині 1100 євро. Уявляєте? Німецький пенсіонер за місяць отримує те, що наш збирає майже рік. І от питання, як так може бути? Чому одна Європа, а рівень життя настільки різний? Чому наші пенсіонери, які все життя працювали на державу, мають виживати, а не жити? І от відповідь проста, бо система несправедлива. Одним дають привілеї, іншим дають копійки. Тепер про індексацію. Багато хто каже, от нам пенсії проіндексували, підвищили на 11,5%. Це добре, це підтримка, але от давайте розберемось, що насправді означає індексація. Це не подарунок, це не турбота держави, це компенсація за інфляцію. За офіційними даними, ціни за рік зросли на 14%. Але це середнє, а насправді дорожчають саме ті речі, без яких не вижити. Яйця на 50%, свинина на 38%, курятина на 30%, хліб на 20%, комуналка, ліки – все дорожчає постійно. І от уявіть, вашу пенсію індексують на 11,5%, а продукти дорожчають на 30-50%. Ви не стаєте багатшими, ви просто менше біднієте. Держава не додає вам грошей, вона просто повертає частину того, що забрала інфляція. Тепер про мінімальну пенсію. Офіційно мінімальна пенсія 2361 гривень. Це для тих, у кого немає стажу або дуже мало. Але от реальність така, що понад 3,5 мільйони людей в Україні живуть на 3-3500 гривень на місяць. 3 мільйони. Це не виняток, це масова реальність. І от як на це виживають? Як платити комуналку, якщо вона 2 тисячі? Як купити ліки, якщо вони 1500? Як їсти, якщо на продукти залишається 500 гривень? Відповідь проста – не виживають. Виживають за рахунок родичів або працюють. І от статистика шокуюча. Майже 3 мільйони пенсіонерів в Україні продовжують працювати. Один з трьох. Уявляєте? В Європі працює один з 10 пенсіонерів, а у нас один з трьох. І от чому? Бо пенсії не вистачає навіть на базові потреби. Люди змушені працювати, щоб дотягнути до наступної виплати. І от багато працюють неофіційно, бо офіційно влаштуватись важко. Хто візьме на роботу людину 65 років, а от неофіційно беруть прибиральниками, охоронцями, продавцями, за копійки без соцпакету, без гарантій, просто щоб вижити. Це називається пенсія. Тепер про те, що робить уряд. Кажуть, що готують нову реформу, зрівняють правила, спецпенсії скасують, усі будуть в одному човні. Одна формула для всіх. Звучить справедливо, так? Але от давайте розберемось, що це означає на практиці. Якщо ви суддя, прокурор, чиновник, маєте спецкатегорію, вам ріжуть привілеї, перестане діяти автоматичне підвищення разом із зарплатами. Це справедливо, бо от чому одні мають пенсії 20-30 тисяч, а інші 3,5. Але от увага, якщо ви звичайний пенсіонер, вам не обіцяють більше грошей, вам обіцяють рівність, справедливість у формулі. Всі однаково бідні. Держава не каже: ми піднімемо пенсії до європейського рівня. Держава каже: ми зробимо так, щоб усі однаково не отримували європейського рівня. І ще говорять про накопичувальну систему. Кожен сам за себе відкладає, бо солідарна система тріщить, демографія, війна, бюджет. Звучить логічно. Але от питання, як людина, яка отримує 3500, може щось відкладати на старість, коли її не вистачає на сьогодні. Тепер що робити простій людині прямо зараз? Перше. Не вірити слову індексація як подарунку. Це не бонус, це компенсація за зменшену купівельну спроможність. Ви не багатієте. Держава просто намагається, щоб ви не збідніли ще більше, і то не завжди вдається. Друге. Розуміти, що накопичувальна пенсійна система недалека теорія, а дуже конкретне майбутнє. Або ти сам відкладаєш, або ти в старості працюєш далі. Саме до цього нас підводять рішення уряду. І от треба думати вже зараз, як відкладати, якщо є можливість. Третє – говорити вголос отак, як ми робимо зараз. Говорити, а не мовчати. Бо от поки ми мовчимо, на телебаченні, Розкажуть гарну казку про соціальну справедливість, а у ваших руках залишиться те саме. Було 3300, стало 3400, а чек з аптеки на 2800. Четверте. Якщо є можливість працювати, працюйте офіційно, щоб набирати стаж, бо кожні 2 роки стажу після виходу на пенсію дають автоматичний перерахунок. Трохи, але додають 200-300 гривень. Але от краще, ніж нічого. І стаж набираєте для майбутніх надбавок. П'яте. Шукати додаткові джерела доходу. Може, хтось з родичів може допомагати, може, якісь підробітки, може, городик. Якщо є можливість, може здавати кімнату в оренду, якщо є зайва, або от на одну пенсію прожити важко. Треба шукати варіанти. Шосте. Економити розумно. Не на ліках, ні в жодному разі, а от на непотрібних речах. Відмовитись від кабельного телебачення, перейти на безкоштовні канали, економити електрику, воду, купувати продукти на ринку наприкінці дня, коли дешевше, шукати акції, знижки. Сьоме. Об'єднуватись з іншими. Якщо є можливість жити разом з дітьми, онуками, ділити витрати на комуналку, на продукти – це не сором, це виживання. Або з іншими пенсіонерами разом дешевше, ніж окремо. Це реальність. Неприємна, але реальність. Восьме – знати свої права, перевіряти, чи правильно нарахували пенсію, чи всі надбавки враховані, чи є право на пільги, на ліки, на проїзд. Багато хто не знає, що має право на якісь доплати, а держава сама не розповість. Треба самим цікавитись. Дев'яте. Не соромитись просити допомоги. Якщо зовсім важко, є благодійні організації, є церкви, є соціальні служби, які можуть допомогти продуктами, одягом. Це не сором звертатись за допомогою. Це нормально. Коли важко, краще попросити допомогу, ніж голодувати. Десяте. Берегти здоров'я, бо от лікування дороге. Якщо можна запобігти хворобі, краще запобігти, ніж потім лікувати. Ходити пішки – це безкоштовно і корисно. Їсти простіше, але здоровіше. Каші, овочі – це дешевше. За ковбаси і корисніше. Не палити, не пити алкоголь – це економія і здоров'я. Підсумую, середня пенсія 6300, але більшість отримують 3-3 сплати, це 130 євро на місяць. У Польщі 460, у Німеччині 3100. Ми найбідніші в Європі. Індексація – це не подарунок, це компенсація за інфляцію. Продукти дорожчають швидше, ніж індексують пенсії. Понад 3 мільйони пенсіонерів живуть на 35 тисячі. Один з трьох змушений працювати, щоб вижити. Уряд готує реформу, але обіцяє не підвищення, а рівність. Всі будуть однаково бідні. Що робити? Не вірити, що індексація – це подарунок. Шукати додаткові джерела доходу, якщо можна працювати, економити розумно, об'єднуватись з родичами, знати свої права, не соромитись просити допомоги, берегти здоров'я, бо лікування дороге.
Пишіть у коментарях, яка у вас пенсія, чи вистачає на життя, що робите, щоб вижити. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми. Репост, щоб більше людей знали правду. Дякую, що дивилися. Бережіть себе. Знаю, що це важко слухати, але от правда завжди краща за солодку неправду. Краще знати реальність і бути підготовленим, ніж жити в ілюзіях. І от там, де є правда, є і початок змін. Тримайтеся. До зустрічі.